На сьогоднішню масовану атаку по Україні Росія витратила близько чотирьохсот двадцяти трьох мільйонів доларів. Такі розрахунки оприлюднило видання «Економічна правда». двадцять шахедів коштували РФ близько чотирьох мільйонів доларів. Ракети Х двадцять два запустили теж загальною вартістю чотири мільйони. Сума випущених Х сто один складає триста сімдесят сім мільйонів доларів.
І зараз ми поговоримо про підсумки цієї атаки рашистської комбінованої чергової масованої. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Зе Се У, зараз до нас доєднується. Пане е, Юрію, вітаємо вас, раді бачити.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Юрію, е, комбінована ракет, ракетна і дронова атака. І тим не менш показники збиття так високі, але ж знову балістика є і е, нема чим збивати.
Яка поменшує ті показники, зрозуміло, так, применшує, власне, сам відсоток, тому що ми звикли бачити відсоток збиття крилатих ракет, там сімдесят п'ять, і дронів, навіть вище, інколи до ста відсотків доходить. А нині ви цілком праві, так, і балістика, і на це не лише нині, ми бачили це з двадцять дев'ятого грудня, оці три попередні атаки потужні, так, дійсно було е, чимало саме ракет, які летіли по балістичній траєкторії. А от визначити, які саме типи ракет, щоб не задавали більше питань, на які поки що немає відповідей. От цим займаються наземні фахівці, те, що все упало вниз, воно досліджується, ці все уламки, робиться експертиза, і тоді можна буде сказати саме, який тип. Ми, власне, вказали, ймовірно, які типи ракет сьогодні атакували, в якій кількості.
Пане Юрію, стосовно, е, зараз, мені здається, не так часто з'являється саме морська компонента, ось запуски. Е, вони запускали їх поближче до Новоросійська, так? Все ж таки не з нашого Криму окупованого.
Звичайно, близько їх тут немає. Кораблі розуміють, що вони складають <clears throat> конкуренцію Москві, вже, ну, мається на увазі, що підводний флот зростає. І тому, власне, відтіснили їх наші сили оборони подалі до Новоросійська. І це добре. І це добре, що менше російського флоту, а особливо, коли це стосується ракетних носіїв. Ну, таким чином, противник все одно має можливість завдавати ударів будь-де знаходиться цей корабель, в Азовському, в Чорному морі. Ракети «Калібр» мають доволі великий запас ходу, тому, власне, їх і використовують. Ну, бачите, три ракети у нас було другого січня «Калібр», і три ракети зараз полетіло по, по Україні. І всі три були збиті сьогодні, це дуже добре. Так само, як і двадцять шість із двадцяти дев'яти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, про решту ми вже з вами говорили, мабуть, ну, не з вами, з колегами, мабуть, вже ретранслювали цю інформацію, що які були типи ракет, Х двадцять два, яка вже заходить на ціль по балістиці, С триста, Іскандер-М і так далі, і так далі. Це, це ті ракети, для яких потрібні спеціальні засоби у достатній кількості, а вони, власне, били більше по східних та південних регіонах, ну і по Харківщині, зокрема.
Але ж, пане Юрію, і е, західні області нашої держави сьогодні так само і в тривозі були, і влучання були на Львівщині. Е, ви говорили про те, що е, росіянські ракети виконували якісь маневри. Поясніть, будь ласка, які і для чого вони це робили?
Ну, це не вперше, і це відбувається, зрештою, завжди. <clears throat> Ракети летять по певних маршрутах, які їм прокладають оператори, як вони планують, оминаючи більш, більшості випадків обласні центри, об'єкти, які прикриті, потенційно прикриті засобами П П О нашим, тому противник прокладає ті маршрути, от такі роблять фігури, дійсно, маневри, вірніше, такі, щоб роззосередити нашу увагу, заплутати, десь вести в оману і так далі. Тому ракети часто летять в західному напрямку, фактично от летіли сьогодні до польського кордону деякі з них, і в сто вісімдесят градусів повернулись назад там, на Тернопільщину і так далі. От такі викрутаси, як то кажуть, робили вони у Вінницькій області, такі робили на Хмельниччині, на Львівщині і на Київщині теж, зокрема. Тому для нас тут нічого дивного немає, крилаті ракети так завжди вони планують от такі саме курси.
Пане Юрію, а для поляків дивина це була чи не дуже? Бо вони ж знову піднімали свої літаки і П П О привели в бойову готовність. Наскільки близько були ракети до них?
Ну, вони ще піднімали, я пам'ятаю, от шоста ранку, то ракети, коли вже пішли курсом, ну, в різних напрямках, з різних сторін, що атакували, то вже перебуваючи десь близько Хмельницької області, то вже були якісь літаки в повітряному просторі Польщі. Ну, тобто ближче до українських кордонів. Очевидно, що це були винищувачі-перехоплювачі, так, які були вже в готовності якось, ну, реагувати на потенційну загрозу. А вже ракети по мірі слідування літаки продовжували перебувати в просторі, повітряному простору Польської Республіки, і ракета десь на Самбірщині Львівської області була десь за п'ятдесят приблизно кілометрів до польського кордону. Ну, потім пішла на Львів, як ми повідомили, і з Львова, і від Львова відвернула вже в напрямку Тернопільщини.
Цікаво, якщо залетіло б, вони б її збили.
Я думаю, кожна держава б так зробила. Якщо летить повітряна ціль, порушник, засіб повітряного нападу, ми так їх називаємо. Ну, я думаю, що тут інших варіантів не мало бути.
Пане Юрію, з початку е, цього року, власне, це вже третій масований обстріл, е, зокрема, і столиці, і наприкінці ж минулого року е, були з двадцять дев'ятого атаки е, числа. Я до того, що певна є якась закономірність, певні є, є якісь е, ну, інтервали десь в два тижні. Про що це говорить і чи варто нам після сьогоднішньої атаки от такий самий термін е, приблизно розраховувати?
Ну, дивіться, інтервали бувають різні. Ви пригадайте, у нас початок грудня, якщо я не пригадую, здається, дванадцяте грудня, так, а потім у нас двадцять дев'яте грудня, потім друге січня, восьме січня і зараз. Тому інтервали, ну, дуже, дуже різні. Ворог планує ретельно свої атаки, зрозуміло, не спонтанно це все робиться, продумують, прокладають курс, визначають об'єкти, бажані до ураження. Це, ну, на різних підступах, це і на лінії фронту і так далі, різні об'єкти, і паливно-енергетичний сектор, і оборонні підприємства в них на меті, ну, і інші стратегічні об'єкти держави, які вони мають в своїх списках. Ну, але, як бачимо, страждають через це і мирні мешканці, і попадання сьогодні в цивільному секторі Миколаївщини, страшна воронка, і, бачите, інші регіони страждають. На жаль, є загиблі і потерпілі.
На жаль, але ось, пане Юрію, нам пишуть глядачі прямо зараз, і ось пише: передайте хлопцям П П О вдячність за захист Києва, низький уклін Божий, Божого захисту хлопчикам дякуємо. Ну, звичайно, ми всі доєднуємося до цих е, і побажань, і подяк. Це для всього народу, звичайно, ваша робота зараз, сил П П О, це дуже важливо. Пане Юрію, стосовно П П О, але росіянського. Ось вони там нещодавно публікували якісь відео, якісь парні ракети запускають її е, З Р К «Гібка С». Тобто вони теж не тільки С триста, С чотириста вони е, розставляють по своїй державі.
А ви маєте куди запускають?
Ну, це якийсь у них автомобіль «Тигр», зверху дві е, пускові, і ось вони, е, ну, росіяни мають на увазі. До того, що вони теж про щось думають, чи у них все на С триста, С чотириста, тільки на цих системах?
Ну, я не, не, не бачив, якщо чесно, інформацію. Ну, може, це запускають якісь реактивні снаряди з реактивних систем залпового вогню, можливо, щось приєднують. Як...
Мобільний комплекс П П О, пишуть вони. І, і ось він тільки прийнятий на цю, на...
А, ну то так. Це тепер зрозуміло, про що мова. Ну, звичайно, ну є от П П О сухопутних військ, от, скажімо, Евенджери, які ми отримуємо, так? На базі Хамві е, розташовані установки Стінгер. От, ну, це щось на кшталт цього, яке мале П П О, П П О сухопутних військ, це те, що може П П О малого радіусу дії, як ви правильно зазначили, яке може знищити. Ну, треба дивитись на ефективність цих систем, чи можуть вони вражати, ну, маючи радіолокаційну чи візуальну, оптичну прив'язку до цілі і так далі.
Дякуємо вам, пане Юрію, за відповіді на наші запитання, але ж, на жаль, приводи отакі страшні для розмови. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Зе Ес У, доєднався до нашого ефіру.